Багато хто, напевно, забув, що ще років 10 тому відділення Ощадбанку і Укрпошти закривалися на обідню перерву. Укрзалізниця ніяк не могла запустити ескалатор на головному вокзалі країни, а пасажири скаржилися на вічно брудну стару мокру постіль. Державний Нафтогаз взагалі не приносив прибутку і був збитковий, а про розвиток видобутку взагалі мова не йшла. У 2014 році Україна все ж таки стала на шлях важливих реформ, зокрема і боротьби корупції, але системної. А системна означала корпоратизація цих підприємств. І для того, щоб і збільшити ефективність, і прозорість, і багато чого важливого. І все ж таки наші державні підприємства хворіють значною неефективністю і часто мають вплив з політичної сторони, та все ж таки корпоратизація продовжується. Навіщо вона взагалі потрібна? І чому це все ж таки вихід із ситуації, особливо там, де поки що мова про приватизацію не йде. З вами Валентин. До 2014 року Україна технічно була країна з ринковою економікою, та в ній залишалося ще дуже багатько совкових рудиментів, в економічній сфері. Один з таких рудиментів – це державні підприємства, які напряму підпорядковуються уряду. Вони не мали жодної автономії, вони, по суті, були нікому не підзвітні. Все, що в них там відбувалося, відбувалося за прохідною. З року в рік ці підприємства мовчки виконували накази уряду, водночас скаржилися на чисельні збитки, що покривалися за рахунок коштів платників податків. Саме так ці самі кошти, що мали піти на армію, ремонт доріг, шкіл, лікарень, йшли на покривання збитків неефективних державних підприємств. Ще у 2015 році МВФ та ЄС поставили перед Україною чітку умову: стратегічно важливі підприємства корпоратизувати, нестратегічні приватизувати або просто ліквідувати. Навіщо? По-перше, це мінімізація збитків. Коли державне підприємство напряму керується Кабміном, той має занадто високий прямий вплив на таке підприємство. Далі політики визначають, хто буде керувати такими підприємствами, а там свати, брати і корупція тотальна. Пряме підпорядкування уряду ще має одну загрозу – це популістичні різні заходи. Державне підприємство змушене виконувати волю і бажання уряду попри доцільність, і питання заробітку тут взагалі не стоїть. Наочним прикладом є «Нафтогаз України», який роками дотував ціни на газ для населення та теплокомуненерго. Це призводило до його дефіциту, що покривався за кошти платників податків, які мали піти на інші суспільно важливі витрати, як от освіта, армія, наука, медицина. А було і взагалі не покривалося, бо не було звідки брати гроші. Тоді бралися кредити великі, кабальні у московитів. Більш дорослі люди мають прекрасно пам'ятати історію про мільярдні збитки «Нафтогазу», які треба було перекривати за рахунок бюджету. За роки ручного управління і діяльності як і газової принцеси Юлії Тимошенко, що кормить населення казками про дешеву собівартість видобутку українського газу, так і твердим популізмом уряду Азарова, «Нафтогаз» приніс українському народові майже 60 мільярдів доларів збитків. Це, по суті, було знищення українського національного капіталу. Реформи в тому ж самому «Нафтогазі» почались з 2014 року, особливо було важливо введення адресних субсидій, а не загального дотування. Тоді По суті, підприємство почало виживати. Врешті-решт, у 2016 році компанія була корпоратизована. Практично ринкові ціни на газ дозволили компанії вийти з фінансової ями, перестати бути ярмом для державного бюджету, почати розвиток видобутку українського газу і почати вимагати від теплокомуненерго вчасної оплати за спожитий газ. Бо часто комунальні підприємства не оплачували за спожитий газ, що знову-таки треба було перекривати з бюджету. Ринкові ціни на газ, звісно, обурювали багатьох, але і змусили задумуватися над доцільністю і якістю використання важливих ресурсів. Населення почало утеплюватися і почало більш бережно ставитися до своїх витрат. До речі, зараз Україна покриває побутові витрати за рахунок власного видобутку. Після корпоратизації «Нафтогаз» почав активну експансію на ринок постачальників газу, відбираючи у компанії Фірташа клієнтів. Підприємство розгорнуло активну рекламу, закликало людей змінювати постачальника та пропонувало населенню і бізнесу вигідніші умови співпраці, наприклад, заключаючи довготривалі договори з меншою ціною на газ. Тут розкривається ще одна важлива ціль корпоратизації – це, по суті, сформувати управлінську ланку, менеджмент, до такого якісного рівня, як у приватних структурах. Тобто треба, аби в підприємстві розуміли, що таке клієнт, що таке ринок, а не сиділи червоні директори, які там ще за царя Панька і з часів такого дуже глибокого совку. Врешті-решт, «Нафтогаз» вибрався з фінансової ями і зміг досягти прибутків, частину яких отримував державний бюджет у якості дивідендів, бо корпорацію володіє держава, відтак власник і отримує частину прибутків. Взагалі більше про корпорації, фондовий ринок ви можете дізнатися в школі останнього капіталіста. Там ви дізнаєтесь про різні стратегії досягання фінансової свободи. Отримайте принципи, важливі для того, аби вміти накопичувати фінансовий капітал і не розтрачати, навіть якщо станеться якась помилка. І, звісно, дуже важливо, отримайте досвід людей, які вже накопичують або ж накопичили свій капітал і мають фінансову свободу. Долучайтесь до нашої школи, посилання на неї буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Ще однією метою корпоратизації є залучення доволі дешевих кредитів для того, аби трансформовувати і оптимізовувати витрати в державних підприємствах. Тут можна, наприклад, назвати Укрпошту. Звісно, рудиментів і проблем ще дуже багато, як, до речі, в Нафтогазі. Ніхто нічого не ідеалізує. І з наглядовими радами є купа проблем і таке інше. Але процес все ж таки впливає. І Укрпошта, о диво, по суті, скасувала обідню перерву, працює над ефективністю власних відділень. Там ще дуже багато, звісно, такого, що важко ці всі об'єднані черги з платниками комунальних послуг вистоювати і таке інше, але все ж таки теж там рухаються активно. Що тут вже сказати про те, що компанія у рази збільшила свої прибутки, частина з яких також почала надходити до державного бюджету у вигляді дивідендів. Але цього, звісно, не було б, якби інший ще фактор не спрацював, окрім корпоратизації – це наявність конкурента нової пошти. По суті, нова пошта змусила державу задуматися, а навіщо їй такий неефективний актив. І держава, в свою чергу, спробувала його реанімувати. Не вдалося ідеально, але все ж таки свою функцію Укрпошта виконує. До речі, ми тут ще зробимо висновок, аби запрацювала ефективна реформа Корпоратизації треба хороший ринок внутрішній з гравцями, аби вони показували, як це. Це не означає, що гравці мають бути в тій ж самій сфері, але точно вони мають бути прикладом. Нова пошта стала першою логістичною компанією, що запустила автоматичні термінали сортування посилок. Укрпошта змогла відкрити перший автоматизований сортувальний центр лише в 2024 році, а робота над проєктом їх побудови почалась ще у далекому 2021-му. І активну участь у цьому проєкті взяли іноземні інвестиційні банки, такі як ЄБРР. А для західних установ, які надають кредити, надзвичайно важлива прозорість підприємства, система управління, аби важливо, щоб в державних підприємствах, які контролюються в більшості державою, все ж таки була побудована система, де можна зайти і приватним інвесторам, невеликою часткою, але вони теж є важливим фактором контролю. І коли багато таких важливих ринкових, прозорих факторів є і в державному підприємстві, тоді можуть дати більш вільні і зручні і дешеві гроші для того, аби розвивати підприємство. Третя мета корпоратизації – це свобода не лише від уряду, але й від великого бізнесу. Прикладом такого державного підприємства є Укрзалізниця, і трансформація в ній теж надзвичайно цікава. З 22-го року в Україні не працюють аеропорти, тож багато середнього класу переміщаються країною за кордон за допомогою саме залізниці. Це спричинило низку змін у сервісі на українських вокзалах, а також у самих поїздах. Компанії довелося активніше працювати з іноземними партнерами, розвивати нові маршрути і задуматися про оновлення рухомого складу. Що тут вже казати, коли до 22-го року на київському вокзалі все ніяк не могли полагодити два нещасних ескалатори та навести лад з торгівлею. Але навіть зараз при корпоратизації в Укрзалізниці залишається система кросдотування пасажирських перевезень. Низька вартість пасажирських перевезень, особливо плацкартних і частково в купе вагонах, вона ж існує за рахунок того, що беруть гроші з вантажних перевезень і дотують пасажирські. Останніх теж доволі цікава історія. У 2021 році компанія через тиск на Міністерство інфраструктури вирішила показати зубки металургійним рентовикам і трошки зрівняти тарифи на перевезення вугілля і руди з тарифами на перевезення аграрної продукції, бо раніше аграрка на залізниці, по суті, дотувала металургію. Проте зараз ситуація взагалі змінилася. Аграрка стала основним донором і покупцем послуг залізниці вантажних перевезень і від того надає найбільшу кількість прибутків. Плюс сама Укрзалізниця забажала збільшити свої тарифи, аби оновлювати склад саме вантажних вагонів. У нас, до речі, є на останньому капіталісті окреме велике відео про проблеми Укрзалізниці. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Але як висновок, корпоратизація дозволила компанії бути більш автономною і показувати зуби і олігархічним структурам, і уряду. Звісно, там все дотепер пов'язано, але все ж таки, чим більш суб'єктною стає компанія, тим більше вона може виставити питання до різних гравців на ринку. Наразі Укрзалізниця завдяки корпоратизації залучає кредити під оновлення локомотивного парку.
Проте суттєво ця ситуація не вирішить, бо немає жодних причин, чому Укрзалізниця має бути монополістом на ринку тяги, коли є величезний приватний капітал, що і сам не проти взяти участь у цьому бізнесі. Конкуренція могла б трішки більше посприяти ефективності роботи менеджменту Укрзалізниці щодо оновлення рухомого складу та парку локомотивів. Четверта мета корпоратизації – це ставка не на соціальні різні заходи, а на прибутки. Тут важлива така штука, що підприємства мають заробляти, а вже як хочете щось соціальне робити, то це вже робіть з податків. І якщо треба якісь впровадити в підприємствах соціальні речі, звісно, це важливо, там, аби була можливість людям, яким важко пересуватися, нормально заходити в ті ж самі потяги і інше, питань немає. Але коли ви ставите виключно соціальну мету перед підприємством, воно, по суті, не концентрується на головному – це заробляти. І тоді воно стає жебраком, відсталим, гнилим, смердючим, неефективним. Програють всі. І найголовніше, програє національний капітал. А як ми знаємо, розвиток національного капіталу дає ресурси, важливі ресурси для країни, зокрема для її захисту. За корпоратизації державні підприємства перестають бути дійною коровою як для своїх керівників та уряду, так і працівників. Наочним прикладом того, що буває, коли державні підприємства лишаються у прямому управлінні уряду, є Аргентина та Венесуела. Варто лише уряду змінитися на популістів, і у компанію винаймають людей, продуктивність праці яких мінімальна, але вони отримують пайку і стають ресурсом на наступних виборах. Підсумовуючи, чому корпоратизація потрібна. Перше – це мінімізація збитків. Друге – доступ до дешевого боргового та акціонерного капіталу. Третє – автономія від уряду та великого бізнесу. Четверте – відхід від соціальної місії до ринкових правил роботи і, як правило, збільшення ефективності роботи. Нещодавне звільнення Кудрицького під відвертим тиском Міненерго спричинило справжню хвилю гніву як від міжнародних партнерів, так і від тих, хто не хоче, щоб Укренерго перетворювалось на непрозорого Міненерго. У своєму нещодавному інтерв'ю Кудрицький заявив про те, що його парадигма розвитку енергетики та парадигма Галущенка не збіглися. Кудрицький виступав за якомога більший розвиток децентралізованої приватної генерації, тобто збільшення кількості виробників електроенергії і відтак демонополізація ринку, збільшення кількості гравців. Натомість бачення Галущенка – це здорові державні проєкти і відсутність децентралізації як такої. Тобто мова йде про повернення до госуправління і госзаказу. Тобто ми бачимо різницю між управлінцем, який вдало приєднався до європейської енергомережі, і міністрів, які розповідають про те, що будь-яка правда про проблеми в атомній енергетиці чи ще десь – це ІПСО, навіть якщо МАГАТЕ спростовує ці слова і каже, що проблеми є. Власне, хотіли б сказати, що на нашому телеграм-каналі ми багато пишемо про енергетику і про вплив її на економіку, тож долучайтеся, у нас дуже багато цікавої, якісної економічної інформації, фінансової, геополітичної. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео, будемо раді бачити. Наостанок, чому керівники державних підприємств при корпоратизації отримують такі великі прибутки? Все просто іде наближення до ринку і до ринкових умов праці. Яка на ринку вартість керівника, така буде і в державній компанії. Все абсолютно логічно. Інакше ви не отримаєте якісного управлінця.
який має мати відповідну освіту, відповідний досвід і багато чого. Буде знову-таки якийсь хороший друг, брат, сват, кого хочеш. І буде розповідати, та я за копійки вам зроблю, що хочете, а насправді просто оборудками вийме гроші з підприємства. А від того прощавай ефективність. Виконавчі директори Нової пошти чи Метінвесту отримують мільйони гривень на місяць. Чому? Бо вони топ-менеджери, несуть відповідальність за всю компанію, проводять перемовини з партнерами, отримали надзвичайно дорогу освіту і закінчили практику у інших компаніях. І тепер задатись питанням, чи хоче талановитий менеджер, який віддав десятки років для того, щоб навчитися для такої посади, який вміє керувати, то чи хоче він за копійки піти працювати в державне підприємство? Ні, не схоче. Знову таки піде той, хто знає, як на тому заробити негарним способом. От і все. Жоден поважаючий себе кваліфікований менеджер не піде працювати у державну корпорацію за 10 тисяч гривень. Піде хіба що у кум сват-брат, що налаштує схеми відкатів для кума свата-брата, що посприяв призначенню. Отже, відходимо від совкового мислення, робимо приватизацію, а там, де залишаються стратегічні підприємства, там, звісно, працюємо для того, щоб корпоративна система була впроваджена і ефективно себе показала. І тоді українська економіка і український національний капітал буде куди в кращому стані і буде працювати на націю, а не на неефективність, корупцію, непрозорість. Ви ж розумієте, це така замкнута структура, де державні підприємства корупційні, їх доють, олігархи чи патронні групи беруть ці гроші, потім платять політикам, проплачують, і воно все згниє. Політики потім ставлять потрібних людей олігархам. І от воно все так крутиться, і це порочне коло треба переривати. А оцей популізм, що ми там за копійки наймемо хороших людей, і вони будуть це робити, то давайте перестанемо слухати цього і робити правильні речі. До зустрічі!